Розділ 49. Лендон і Вікторія залишилися самі перед подвійними дубовими дверима, що вели всередину таємних архівів Ватикану. Колонада, у якій вони стояли, була розкішно оздоблена. Килими на стінах, мармурова підлога, на стелі фігурки херувимів, за яких виглядали зовсім недоречні тут камери стеження. Лендон називав цей стиль стерильним ренесансом. Біля дверей на стіні висіла невелика бронзова табличка «Архіви Ватикану, куратор Падре Жакі Томазо». Отець Жакі Томазо. Це ім'я Лендон знав із листів з відмовами, що назбиралися в нього на столі. Шановний містере Лендон, на жаль, змушений відмовити вам. На жаль, дурниці. Відколи куратором таємних архівів Ватикану став Жакі Томазо, Лендон не чув, щоб туди пустили хоч одного американського науковця-некатолика. Жандарм, так прозвали Жакі Томазо історики. Це був найнепоступливіший бібліотекар на землі. Відчиняючи важкі двері і проходячи попід арковим склепінням до приміщення архівів, Лендон почасти сподівався побачити там отця Жакі у повній військовій амуніції, ще й з базукою в руках. Однак усередині було порожньо. Тиша, м'яке світло, архіви Ватикану, мрія його життя. Роззирнувшись у цьому священному приміщенні, Лендон трохи розгубився. Зрозумів, яким він був наївним романтиком. Він уявляв архіви Ватикану зовсім інакше. Сподівався побачити тут довгі ряди полиць із потріпаними томами, укритими пилюкою, священиків, що складають каталоги при світлі свічок, монахів, що вивчають старовинні пергаменти, вітражі. Нічого подібного. На перший погляд кімната нагадувала затемнений авіаційний ангар, у якому хтось побудував із дюжину кортів для гри в рекетбол. Лендон знав, звичайно, для чого тут ці скляні камери. Вони його не здивували. Волога й тепло шкодять старовинним пергаментам, тому зберігати їх належить у герметичних сховищах, що не пропускають вологи й природних кислот, які містяться в повітрі. Лендонові не раз доводилось працювати в герметичних сховищах, і при цьому він завжди почувався незатишно. Це все одно, що зайти до герметичного контейнера, де подача кисню залежить від чергового бібліотекаря. У скляних сховищах було доволі темно, світло йшло тільки від маленьких лампочок, вмонтованих у кінці кожного стелажа. У чорноті кожної камери Лендон уявляв довгі ряди полиць, ущерть заповнених історичними документами. Оце колекція та колекція. Вікторія теж була вражена. Вона стояла поруч і в німому захопленні дивилась на величезні прозорі бокси.
Часу було обмаль, і Лендон швидко оглянув напівтемне приміщення у пошуках каталогу товстої енциклопедії, де перелічувалися б усі книжки, що зберігаються в бібліотеці, але замість неї він побачив лише кілька комп'ютерів, розставлених по всій залі. Схоже, каталог у них комп'ютеризований. Вікторія зраділа. Це мало б заощадити нам час. Лендон хотів би поділяти її надію, але насправді відчував, що нічого доброго в цьому немає. Він підійшов до одного з комп'ютерів і натиснув кілька клавіш. Його побоювання миттю підтвердилися. Старий добрий метод був би набагато кращий. Чому? Він відійшов від комп'ютера. Тому що на звичайних каталогах немає пароля. А може, усі фізики вроджені хакери? Вікторія похитала головою. Я вмію відкривати устриці, оце й усе. Лендон зітхнув і повернувся до чудернацького скупчення прозорих камер. Підійшов до найближчої і придивився, що в ній всередині. Розпливчаті образи набули форми звичайних книжкових полиць, шухляд для зберігання пергаментів і столів для роботи з архівними матеріалами. Він глянув на таблички, що світилися в кінці кожного ряду. Як у всіх бібліотеках, на цих табличках був зазначений зміст кожного ряду. Повільно йдучи вздовж скляної стіни, Лендон читав: Петро Самітник, Хрестові походи, Урбано II, Левант. Тут є позначення, сказав він, не зупиняючись. Книжки складені не в алфавітному порядку. Це його не здивувало. Старовинні архіви майже ніколи не укладають в алфавітному порядку, тому що багато авторів невідомі. Упорядковувати колекцію за назвами книжок теж неможливо, оскільки багато історичних документів не має назви, а від деяких пергаментів взагалі залишилися тільки уривки. Найчастіше такі каталоги складають у хронологічному порядку, однак цей порядок, очевидно, не був хронологічний. Лендон відчував, що дорогоцінний час втікає. Схоже, Ватикан має власну систему. Оце так диво. Він іще раз придивився до написів. Документи на одній полиці датувалися різними століттями, але всі ключові слова були між собою пов'язані. Думаю, це тематичний каталог. Тематичний? Недовірливо перепитала Вікторія. Це ж дуже незручно. Насправді, подумав Лендон, зваживши все краще, це, можливо, найдосконаліший каталог з усіх, які мені доводилось бачити. Він завжди казав студентам, щоб ті не зациклювались на запам'ятовуванні дат і назв творів, а намагалися натомість зрозуміти загальні тенденції і мотиви того чи іншого періоду в мистецтві. Каталог архівів Ватикану, схоже, був укладений за таким самим принципом – загальні штрихи.
Усе, що лежить у цьому сховищі, сказав Лендон, почувшись дещо впевненіше, усі ці документи, датовані різними століттями, стосуються хрестових походів. Це тема цього сховища. Давні розповіді очевидців, листи, твори мистецтва, соціально-політичні відомості, сучасний аналіз. Усе зібрано в одному місці, щоб дослідник міг глибше зрозуміти тему. Блискучий підхід. Вікторія наморщила чоло. Але та сама інформація може стосуватися одночасно кількох тем. Саме тому тут є ще й перехресні відсилання. Лендон показав крізь скло на кольорові пластикові таблички, вставлені між документами. Тут зазначено додаткові документи, що зберігаються в інших сховищах, відповідно до їхньої основної теми. Зрозуміло, відповіла Вікторія, очевидно вирішивши облишити цю тему. Вона приклала долоні до вуст і оглянула величезну залу архівів. Тоді подивилася на Лендона. Отже, професоре Лендон, як називається праця Галілея, яку ми шукаємо? Лендон не міг стримати усмішки, йому досі не вірило, що він стоїть у приміщенні архівів Ватикану. Це тут, думав він, десь у темряві чекає. Ходімо, мовив Лендон. Він енергійно пішов уздовж першого проходу, читаючи таблички на книжкових полицях. Пам'ятаєте, що я вам казав про стежку світла? Як ілюмінати випробовували охочих вступити до братства? Пошуки скарбу, відповіла Вікторія. Розмістивши в Римі вказівники, ілюмінати мусили якось проінформувати учене товариство про існування таємної стежки. Логічно, сказала Вікторія, інакше нікому ні на думку не спало її шукати. Отож бо, але навіть якби учені довідались, що така стежка існує, то однаково не знали б, де вона починається. Рим величезний. Зрозуміло. Лендон перейшов у наступний прохід і, читаючи написи, продовжив розповідь. Близько 15 років тому я та ще кілька істориків із Сорбони виявили листи ілюмінатів, у яких неодноразово згадується сегно. Знак, повідомлення про стежку і про те, де вона починається. Саме так. І відтоді багато науковців, що вивчають історію ілюмінатів, у тому числі і я, знайшли ще й інші посилання на сегно. Сьогодні всі згодились у тому, що ключ існує, і ілюмінати знайшли такий спосіб проінформувати про нього вчене товариство, потайки від Ватикану. Як? Точно ми не знаємо, але найімовірніше через друковані видання. Галілей опублікував чимало книжок і наукових бюлетенів, які Ватикан, поза сумнівом, читав. Це було б небезпечно. Погоджуюсь, але сегно таки дійшов до адресата. Однак ніхто із сучасних науковців його так і не знайшов. Ні. Але ось що дивно. Хоч би згадувався сегно у щоденниках масонів, давніх наукових журналах, листах ілюмінатів, його часто позначають цифрою. 666?
Лендон усміхнувся. 503. І що це означає? Ніхто з науковців досі цього не розшифрував. Мене це число захопило, і щоб віднайти його прихований зміст, я перепробував усе. Нумерологію, географічні координати. Лендон дійшов до кінця проходу і звернув інший, швидко читаючи написи. Багато років єдиною зачіпкою здавалося те, що 503 починається з цифри 5, однієї з священних цифр ілюмінатів. Він змовк. Щось мені підказує, що недавно ви розшифрували це число, і саме тому ми тут. Це правда, підтвердив Лендон, переживаючи один із нечастих у його професійній діяльності моментів гордості. Чи ви знаєте книжку Галілея з назвою «Діалог»? Звичайно, науковці знають її як класичний приклад зради наукових принципів. Лендон не назвав би це аж так різко, але зрозумів, що мала на увазі Вікторія. На початку 30-х років 17 століття Галілей хотів опублікувати книжку про геліоцентричну модель сонячної системи, яку запропонував Коперник. Але Ватикан дозволив йому видати цю книжку тільки за однієї умови, якщо він вмістить у ній такі самі переконливі докази і на користь геоцентричної моделі, яку обстоювала церква, і яка, на думку Галілея, була абсолютно хибна. Галілеєві не залишалося нічого іншого, як скоритися і публікувати книжку, у якій однакова увага приділялася як істинній, так і хибній моделі. «Вам, мабуть, відомо, – сказав Лендон, – що попри цей компроміс діалог усе ж визнали єресю і Галілея посадили під домашній арешт. Добрі справи не залишаються безкарними. Лендон усміхнувся. Справді, але Галілей не здавався. Сидячи вдома під арештом, він потайки написав іншу, менш відому книжку, яку науковці часто плутають з діалог. Вона має назву «Дискорсі». Вікторія кивнула. Я чула про неї. Дискурси про приливи. Лендон зупинився, вражений, що вона чула за маловідомий твір Галілея про рух планет і його вплив на морські припливи. «Гей», – мовила Вікторія, – «не забувайте, що ви розмовляєте з фахівцем із фізики моря. До того ж мій батько обожнював Галілея». Лендон розсміявся. Однак «Дискорсі» була не тією книжкою, яку вони шукали. Лендон пояснив, що під домашнім арештом Галілей написав не лише її. Історики вважають, що він іще написав одну маловідому брошурку з назвою «Діаграма». «Діаграма делла Веріта», – сказав Лендон. «Діаграма істини». Ніколи про неї не чула.
Не дивно. Діаграма була найтаємнішою працею Галілея, своєрідним трактатом про наукові факти, які він вважав істинними, але не міг оприлюднювати. Так само, як і деякі попередні рукописи Галілея, діаграму потайки вивезли з Рима і без зайвого галасу опублікували в Голландії. Брошура стала страшенно популярною в європейському науковому підпіллі, але згодом про неї довідався Ватикан і розгорнув кампанію зі спалювання книжок. Вікторія була заінтригована. І ви думаєте, що в діаграмі міститься ключ? Сегно? Інформація про стежку світла? За допомогою цієї брошури Галілей передав інформацію в зовнішній світ. У цьому я переконаний. Лендон перейшов уже в третій ряд сховищ, читаючи написи на полицях. Архіваріуси шукали примірник діаграми багато років, але враховуючи зусилля Ватикану, спрямовані на її знищення і низький ступінь тривкості цієї брошури, є всі підстави припускати, що вона зникла з поверхні землі. Ступінь тривкості? Тобто міцності. Архіваріуси поділяють усі документи за ступенем міцності на 10 категорій. Діаграму надрукували на папірусі з осоки. Це щось на кшталт сучасних серветок. Така книжка може протриматися щонайбільше 100 років. Чому не взяли чогось міцнішого? Так захотів Галілей, щоб захистити своїх послідовників. Якби якогось науковця спіймали з діаграмою, він міг просто викинути її у воду, і вона б умить розчинилася. Чудова ідея для знищення доказів, але лихо для архіваріусів. Вважаю, що тільки один примірник діаграми пережив 18 століття. Один? Припитала вражена Вікторія. Вона розглянулась навколо. І він тут? Невдовзі після смерті Галілея Ватикан конфіскував його в Нідерландах. Я багато років просив Ватикан дозволити мені подивитися на нього, відколи збагнув, що в ньому. Неначе прочитавши думки Лендона, Вікторія перейшла на другий бік проходу і почала читати написи на полицях в сусідньому сховищі, що вдвічі пришвидшило пошуки. «Дякую», – сказав Лендон. «Шукайте таблички, що хоч якось пов'язані з Галілеєм, наукою, науковцями. Ви їх відразу впізнаєте, щойно побачите». «Добре, але ви так і не розповіли мені, як здогадалися, що підказка міститься саме в діаграмі. Це якось пов'язано з тим числом, що ви постійно зустрічали в листах ілюмінатів? 503? Так, усміхнувся Лендон. За якийсь час я збагнув, що 503 – це простий код. Він чітко вказує на діаграму. На якусь мить Лендон знову відчув цей стан несподіваного осяяння. 2 роки тому, 16 серпня, він стояв на березі ставка. Це було на весіллі сина колеги. На поверхні води відбивалися звуки волинок, молоде подружжя пливло до берега на барці. Судно було прикрашене квітами і вінками. На борту красувалися великі римські цифри ДЦ2. Заінтригований Лендон поцікавився в батька нареченої. А що означає 602? 602?
ДЦ-2, Лендон показав на барку. Римськими цифрами означає 602. Це не римські цифри, розсміявся той. Це назва барки. ДЦ-2? Чоловік кивнув. Дік і Коні 2. Лендон знітився. Дік і Коні – це були імена наречених. Барку, зрозуміло, назвали на їхню честь. А що сталося з ДЦ-1? Затонула вчора під час репетиції, зітхнув той. Співчуваю, Лендон розсміявся. Він знову подивився на барку. ДЦ-2. Подумав, наче QE2 в мініатюрі, королева Єлизавета II. І тут його осяяло. Лендон повернувся до Віторії. 503 – це, як я вже казав, код. Таким способом ілюмінати зашифрували римське число. Римськими цифрами 503 – це Д3. Лендон насторожився. Швидко ж ви зорієнтувалися, тільки не кажіть мені, що ви ілюмінатка. Вона розсміялась. Я класифікую океанські пласти за допомогою римських чисел. Ну, звичайно, подумав Лендон, усі ми так робимо. То що ж означає Д3? Д1, Д2 і Д3 – дуже давні скорочення. Давні вчені таким чином розрізняли три праці Галілея, які найчастіше плутають. Діалоги, дискурсі, діаграма, здогадалась Вікторія. Д1, Д2, Д3. Усі ці твори наукові, усі суперечливі. 503 – це Д3, діаграма, третя з книжок Галілея. Вікторія занепокоїлась. Але одне мені таки незрозуміло. Якщо цей сегно, цей ключ, це повідомлення про стежку світла справді був у Галілеєвій діаграмі, чому Ватикан його не побачив, коли конфіскував усі примірники? Можливо, вони його бачили, але не зауважили. Пам'ятаєте, як ілюмінати встановили свої вказівники, сховали на видному місці? Пам'ятаєте дисимуляцію? Сегно, мабуть, замаскували так само на видному місці. Зробили невидимим для тих, хто його спеціально не шукав, а також для тих, хто не розумів. Тобто Галілей його добре заховав. За однією давньою інформацією, Сегно був написаний мовою, яку ілюмінати назвали лінгопура. Чистою мовою? Так. Мовою математики? Я так думаю. Це здається доволі очевидним. Зрештою, Галілей був ученим і писав для учених. Було б логічно, якби він зашифрував ключ за допомогою математики. Брошура називається «Діаграма». Отже, математичні діаграми теж могли бути частиною коду. Сподіваюся, Галілей здатний був створити такий математичний код, який клірики не помітили, зі слабкою надією в голосі сказала Вікторія. Бачу, я вас не переконав, мовив Лендон.
Не переконали, передусім тому, що ви самі не переконані. Якщо ви були абсолютно впевнені щодо Д3, то чому не опублікували свого відкриття? Тоді б хтось, хто мав доступ до архівів Ватикану, міг би прийти сюди вже давно і перевірити, чи ваша здогадка правильна. Я не хотів цього публікувати, сказав Лендон. Мені нелегко було знайти цю інформацію і... Він змовк на півслові і знітився. Ви хотіли, щоб уся слава дісталася вам. Лендон відчув, що почервонів. Можна й так сказати, я просто... Чому ви знітилися? Ви ж розмовляєте з науковцем. Опублікуй або умри. Ми в ЦЕРНі кажемо, доведи або задушись. Річ не тільки в тому, що я хотів бути першим. Я боявся, що якщо про діаграму довідаються ті, кому не слід, то вона може зникнути. Ті, кому не слід, це Ватикан? Не те, щоб я мав щось проти Ватикану, але церква завжди применшувала значення ілюмінатів. На початку ХХ століття Ватикан дійшов до того, що назвав ілюмінатів витвором нездорової уяви. На думку кліриків, і, мабуть, вони мали в цьому рацію, християнам ні до чого було знати про існування дуже потужної антихристиянської організації, члени якої втрапляли в їхні банки, політичні установи і університети. Вживай теперішній час, Роберте, нагадав він собі. Ця потужна антихристиянська організація існує дотепер, і її члени й сьогодні втрапляють у банки, політичні установи і університети. То ви думаєте, Ватикан знищив би всі докази на користь існування ілюмінатів? Цілком можливо. Будь-яка загроза, справжня чи уявна, підриває віру в силу церкви. Останнє запитання. Вікторія подивилась на нього, як на прибульця з космосу. Ви це серйозно? Лендон зупинився. Тобто, ви справді вірите, що це реально зробити? Лендон не був упевнений, що саме промайнуло в її очах – жалість, іронія чи страх. Що зробити? Знайти діаграму? Знайти діаграму, розшифрувати сегно 400-літньої давнини у вигляді якогось математичного коду і пройти давньою стежкою світла, виявити яку вдавалося тільки найвидатнішим науковцям в історії. І все це за наступні 4 години. Лендон знизав плечима. А ви маєте кращу ідею? Розділ 50.
Роберт Лендон стояв біля сховища номер 9 і читав написи на стелажах. Браге, Клавій, Коперник, Кеплер, Ньютон. Він перечитав усі прізвища ще раз, і щось його занепокоїло. Тут усі вчені, а де ж Галілей? Він повернувся до Вікторії, яка перевіряла вміст сусіднього сховища. Я знайшов потрібну тему, але Галілея тут чомусь немає. Немає тому, сказала Вікторія, перейшовши до наступного сховища, що він тут. Сподіваюсь, ви прихопили з собою окуляри. Усе це сховище присвячене Галілеєві. Лендон підбіг до неї. Вікторія сказала правду. На всіх вказівниках у сховищі номер 10 було написано «Справа Галілея». Лендон аж присвиснув, коли збагнув, чому Галілеєві відвели ціле сховище. «Справа Галілея», захоплено мовив він, вдивляючись крізь скло в темні ряди полиць. Найдовший і найдорожчий судовий процес в історії Ватикану. 14 років і 600 мільйонів лір. І все це тут. Така от невеличка колекція юридичних документів. Здається, юристи не дуже змінилися за всі ці століття. Так само, як і акули. Лендон підійшов до великої жовтої кнопки з боку на сховищі, натиснув її, і всередині на стелі загорівся ряд темно-червоних ламп. Сховище перетворилось на багряний куб із темним лабіринтом книжкових полиць усередині. О, Господи, злякалась Вікторія. Ми що, тут засмагатимемо? Пергамент від світла вицвітає, тому в книжкових сховищах світло завжди приглушене. Там збожеволіти можна. Якщо не гірше, подумав Лендон, йдучи до єдиного входу в сховище. Мушу вас попередити, кисень – це окислювач, тому в герметичних сховищах його дуже мало. Усередині частковий вакуум, дихати буде важко. Гей, якщо навіть старці кардинали це витримують. Справді, подумав Лендон, дасть Бог і ми витримаємо. Входом до сховища слугували одні єдині двері вертушка. У їхній шахті Лендон зауважив звичні 4 кнопки, по одній у кожному відсіку. Коли хтось натискав на кнопку, двері робили стандартні півоберта й зупинялися. Таким чином, атмосфера всередині сховища залишалася практично незмінною. «Коли я війду, – сказав Лендон, – натисніть на цю кнопку і заходьте теж. Вологість усередині тільки 8%, тож, можливо, ви відчуватимете сухість у роті й горлі». Лендон зайшов у відчинений відсік дверей і натиснув на кнопку. Двері голосно загуділи і почали обертатися. Лендон подумки приготувався до фізичного шоку, який людина зазвичай переживає в перші кілька секунд у герметичному сховищі. Увійти до опечатаного архіву – це все одно, що вмить перенестися з рівня моря на висоту 20 тисяч футів. Нерідко це супроводжується нудотою і запамороченням. В очах двоїться, спина болить, пригадав він приказку архіваріусів. Лендон відчув, що у нього заклало вуха, зашипіло повітря і двері зупинилися. Він був у сховищі.
Першою думкою Лендона було те, що атмосфера всередині ще більше розріджена, ніж він сподівався. Ватикан, схоже, ставиться до своїх архівів трохи серйозніше, ніж інші. Лендон поборов інстинктивне бажання вдихнути якомога глибше і розслабив груди. За кілька секунд капіляри в легенях розширилися і дихати стало легше. «Ставай дельфіном», – казав він собі, з вдячністю згадуючи ті 50 дистанцій, які долав щодня в басейні. Коли дихання майже внормувалося, він роззирнувся. Хоч стіни сховища були зі скла, Лендон відчув знайомий неспокій. Я в камері, подумав, у криваво-червоній камері. Двері ззаді загуділи, і Лендон повернувся. Вікторія увійшла до середини, у неї відразу почали сльозитися очі, і вона задихалась. «За хвильку стане легше», – заспокоїв її Лендон. «Якщо паморочиться в голові, нахиліться вперед». «У мене таке відчуття», – хапаючи повітря ротом, вимовила Вікторія, наче я пірнаю з аквалангом, а в балонах не та суміш газів. Лендон чекав, доки вона оговтається. Він був певен, з нею все гаразд. Вікторія Ветра мала чудову форму, не те, що та підстаркувата випускниця Редкліфа, яку Лендон якось водив до герметичного сховища Вайднерівської бібліотеки. Закінчилося все тим, що Лендон мусив робити штучне дихання рот у рот старій жінці, яка мало не вдавилася своїми вставними зубами. «Ну що, полегшало?» – запитав він. Вікторія кивнула. «Через вас я мусив летіти на тому клятому літаку, тож я подумав, що мушу віддячити». Вона слабко усміхнулась. «Тепер ми квити». Лендон витягнув із коробки біля дверей білі бавовняні рукавиці. «Формальності?» – запитала Вікторія. «Кислота на пальцях. Не можна торкатися документів без рукавиць. Ви теж надягніть». Вікторія послухалась. «Скільки в нас часу?» Лендон подивився на свій годинник з Мікі Маусом. «Лише початок 8-ї. Мусимо впоратися за годину». «Насправді, – сказав Лендон, – часу у нас значно менше». Він показав угору на отвір, прикритий фільтром. Зазвичай, коли хтось є всередині сховища, куратор вмикає подачу кисню. Але сьогодні не той випадок. 20 хвилин і ми почнемо задихатися. Навіть у тьмяному червонуватому світлі було помітно, як Вікторія зблідла. Лендон усміхнувся і розгладив рукавиці. «До води або задушися, так у вас, здається, кажуть, міс Ветра. Час пішов».